У цю суботу в Сумському парку було гамірно. На 12-й фестиваль «Друг з притулку» приїхали шукати сім'ї близько 35 собак і 20 котів.
Вони не заслуговують на щоб просто сидіти на вулиці й страждати.
Організатор фестивалю – Сумське товариство захисту тварин. Долучились і інші волонтери.
Сьогодні він є такий з присмаком суму, з присмаком турботи, тому що проходить в період війни. Більшість сьогодні тварин, які будуть тут, будуть представлені з районів, вивезених з районів активних бойових дій.
У п'ятницю автомобіль волонтерів, який евакуйовував тварин, потрапив під прямий артилерійський обстріл.
Всім людям, які на сьогоднішній день долучилися до евакуації тварин, до надання такої допомоги невідкладної, всім велика шана, велика подяка, тому що ми завжди маємо залишатися людьми, а нам любов притаманна для людини.
Зараз під опікою волонтерів організації понад 300 собак та 400 котів. Притулок має нагальні потреби – контейнери, які можна було б переобладнати в холодильну камеру для зберігання м'яса та ресурси для побудови нових вольєрів. Основна ж мета заходу – показати соціалізованих, стерилізованих, вакцинованих тварин та знайти для них гарні домівки якнайшвидше.
У нас є достатньо велика кількість тварин. Вони зустрілися з серйозною проблемою, але вони готові любити, вони готові бути в сім'ї, вони віддавати свою любов людині.
Анна прийшла на захід разом зі своїми трьома чотирилапими, яких декілька років тому забрала з притулку.
І тепер ми просто прийшли на виставку показати, що у нас собаки, от які вони доглянуті, вони мають, ну, родину.
Тобто собаки з притулку нічим не гірші, ніж породісті, взяті з розплідника.
Да. Так, і вони дуже вдячні, те, що вони в сім'ї, вони, ну, як на ліжку сплять, у них своє місце є. Вони знають, що треба команди виконувати, от вони знають, що лапки треба мити після прогулянки. Собаки дуже виховані, ростуть у любові, в затишку.
19 тваринок під час фестивалю знайшли собі сім'ї та поїхали до нових домівок.
Дай Бог, буде товариш, охоронник, виросте, ну і член сім'ї буде. Захід потрібний. Він, скажімо так, і людям допомога, і тваринам. Я думаю, що потрібно це робити, бо ми відповідальні за тих, кого ми приручили.
Олена Ісаєва, Максим Близнюк. Новини СТС.